Дивіться, якого красавця загнали зустрічним струмом. 10 кілі алюмінію, Fchao 3000 Вт. Це, я так розумію, реальна його потужність. Гарний дисплей, зовнішнє керування. Дві розетки. І все пішло по жіночій статевій лінії, тому що не поставили вимикач вводу резерву. Всередині вже щось знайоме, ми таке щось дивилися чи дуже схоже. Плата керування як вольтпольська, але це не заважає бути йому більш якісним. Він має коротке понизу, судячи по помилці БМС акумулятора власника, і зустрічний струм. Відповідно, робимо діагностику і дивимося, чи вдасться його оживити. І перше питання, яке нас має мастурбувати, це чи живий процесор. А решта все до лампочки, воно лікується. Що цікаво, короткого по живленню він не має. Це заряд конденсаторів пішов, воно зараз вспокоїться. Запобіжники цілі. До речі, гарно видно, як мотані трансформатори. Вони тут без непрозорого ізолювання, тому гарно видно товщину дроту. І окремо трансформатор з живленням на власні потреби. Оця петля зверху це, власне, позначають. Тому що вони всі ідентичні, крім одного. Всі працюють на силу, а один додатково заживлює шатківницю гальванічно розв'язаним джерелом. Отже, захисту від переплюсовки немає, запобіжники цілі, по входу короткого немає. Значить, або в замовника ще проблема з БМС-кою акумулятором, або просто при спробі включення коротке по виходу, бо в нас є коротке по виходу. Тобто ІГБТшки перетворилися на ЛГБТшки. І коротке по виходу, можливо, заганяло силову частину повишайки в аварію. Тепер треба працювати з платою керування. А тут нас чекає сюрприз, причому приємний. Коротких по живленнях я не помітив. Є, правда, пробиті драйвера. Є явно пробиті драйвера вихідні. Поміняти драйвера то як 2 байта переслати, а якщо врахувати, що нема короткого по живленню і тільки драйвера і ЛГБТшки, то є шанс, що процесор живий. Здуваю то все к їбеням і перевіряю. Основна біда тих інверторів то є туєва куча шурупів, котрі треба викручувати з труднодоступних місць, важкодоступних місць. І втулки, прокладки. Якщо вони позбиваються, позриваються, ви потім то замахаєтеся збирати докупи. Тому треба старатися, щоб вони залишалися на місці. Оцю треба буде переклеїти. Причому з заводу їх клеїли крихким суперклеєм, блін.
Радіатори тут різні. Повишайка має свій радіатор з обдувом, а шатківниця сидить на жопі корпуса. Чому жопа? Ось розділено на праве-ліве полужопіє. Відповідно, навіть тут видно, що от між полужопієм термопаста вилазить. Зручно кріпити, але якість того кріплення така собі, тому що посередині транзистора виходить міжпопний простір, який не відводить тепла. Наклейки термопровідні наклеєні в прямому значенні слова. Трохи незручно, але кому зараз легко. Відриваю і буду міняти ЛГБТшки на ІГБТшки. Стоять тут транзистори NCE 80TD60BT. І 6 штук, що цікаво. Я вже було думав, що це херік інвертор, але якби розумів, що керування звичайне. І так і є. Так виглядає, що по два включені паралель. Для чого так зроблено, навіть не знаю. Получається, що два перемикають, напевно, живлення, додатня від'ємна півхвиля, а шимлять по два в паралель для збільшення потужності. Такого рішення я ще не зустрічав. Бачив, що стоять, наприклад, два мосфета і два ІГБТ, але щоб 6 ІГБТ я ще не зустрічав. Ну що, міняємо драйвера, транзистори обв'язочки, процесор у нас цілий. Дивимось на холостий хід. Не зразу хоче запуститися від лабораторника, але за другим разом пішов. Ну це нормально, бо пускові струми. І холостий хід в нього виходить в цього Fchao 720-740 мА. Гуляє, воно собі там підкачує сила. 700, грубо кажучи, з копійками міліампер. Як на мене, це не зле для інвертора на реальних 3 кВт. Коротше, то ж який ж там струм поза 200 ампер чи поза 300 для 12 вольт 3 кВт. Ну, але як є. Цікава конструкція 6 транзисторів, такого не бачив. Ну і сам факт, що зустрічний струм не передбачуваний. Кілька таких інверторів викинули, бо процесори були палені і не було можливості довго чекати, шукати модулі, плюс нерентабельно. А тут процик цілий і ось повезло. Так що все залежить від фази синуса, коли ви включите зустрічний. Не робіть того, інвертори того не люблять. Ну і залишилось перевірити під навантаженням, під великим навантаженням. Лампа 200 Вт пішла. Навантаження показує приблизно правильно. І що? І калорифер тепер пакуємо. Струм 17 ампер. То вже на лампу, звичайно. Ой, лишенько. Даю калорифер. Перевантажується. Ану інший режим. DC. Так, треба виключити, скинути. Є, по нулях. Добре.
Поїхала лампа. Поїхала. Плавний старт є. І даю скільки? Пів кіловата чи кіловат? Кіловат. Кіловат 100 з чимось, 106 ампер. Тягне, працює, це майже його половина потужності. Я не думаю, що його варто грузити на повну. Ну і не хочу гвалтувати свій старенький слабенький акумулятор. Йому ще тої зими в батька трудитися. Пристрій відремонтований, виключаю, пакую, тішу власника. Станція Warmaunts, чи як воно правильно читається, CN-1000W не працювало 220. Вже працює, то єдине, що хотів показати, бо по ремонту тут нічого мудрого. Єдине, не всі знають, що в неї є приховані гвинти. Щоб її правильно розібрати, треба зняти ручку ось тут і відкручувати по боках два гвинта, а люди виламують. І вже через то знають, що до неї хтось лазив. А для чого лазили і не зремонтували, то вже питання інше, бо вроді якби нічого складного не було. Ну нічого, будемо тішити власника. Тільки самі заядлі скажуть, що 180 Вт то не 1000, що погано перевірив. 675 Вт. Відключаю лампу, даю кіловат. Є 1000 Вт. 1000 Вт працює. Даю 1200, перевантажую. 1125 працює. Навіть не маю чим її в захист загнати. Можливо, вона через якийсь час впаде в захист, тому що це вже перевантаження для неї. Але, як бачите, номінальну потужність тримає навіть трошки більше, тому вважаю, що ремонт виконаний якісно. Неймовірно, китайці також вчаться. Масово горіли пічки в спарк-машинках. Це зрозуміло і стала причина. Місце підводу повітря до камери нагріву є місцем перетину дротів катушки. І воно погано загерметизовано. Герметичності немає, відповідно, ось тут дроти от перегорають. Вигорають в хлам дуже швидко, тому що на дроти попадає кисень, повітря. І вони отак якось то срали, мазали, і воно вічно горіло масово. То прийшли нові. Тепер дивіться. Тут шайба не суцільна. Має великий проміжок, через який зроблено отвір під воду і навхрест іде перехрещення дротів. Тут же додумалися просверлити шайбу, а перетин дротів іде десь з протилежного боку і повністю загерметизований керамікою. Тобто немає тепер прямого попадання кисню, і тепер на кінець то пічки не будуть горіти. Крім того, додумалися дати фторопластові дроти. Але, як то часто буває, клеми не відповідають і без сексу ніяк. Прийдеться переробляти все одно.
Ой, як гарно вигорає. Силікати, легені можна виплюнути, блін. Разом зі всім, що всередині, якщо тим подихати. Ну але як не як. 610 градусів вольфрамовий хробачок гріється. Робочий елемент.